Привіт. Іду така, дивлюсь, а у нас зайці тут бігають. Вон причаїлися. Два штучки. У нас поки ця іде агресія Росії, стільки живності розвелося, зайці, фазани, тільки співаєш, воно поскакав. Це капець. Дуже багато. О, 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 побіг, побіг. І взагалі весна, а в нас холод, мороз. А на хвилинку сьогодні вже 9 квітня. Абрикоси цвітуть. Ночі сьогодні був мороз. Дивіться, як все гарно цвіте. Ну, це не абрикоса, це типа алича. Але теж дуже гарно, багато квітів буде цвісти. А абрикос в цьому році, мабуть, не буде. Все морозом поб'є. І тільки гарнюнькі. Вона дуже кисла. Вона типа як дика. Травичка вже зеленіє. Така вже добра. Треба буде своїх гуськів повиганяти. Хай попасуться. Так, будемо йти додому. Може, підходжу. Гуси воно вже мої кричать. Зранку збігала на пошту. Така погода добра. Сонечко, хоч і морозно. Зараз быстренько переодягнуся. Підемо з гуськами погуляємо. Хай пощипають зелену травичку. На сьогодні всі обіцяють дощ. На ніч дощ зі снігом. Ще хочу вам показати ще одну аличу. Також, дивіться, як гарно цвіте вся. Вся в квіту. Дивіться, яка гарнюнька. Вся, вся геть. Велика деревина і вся в цвіту. Шкода, що все, все померзне. У нас чотири абрикоси в дворі. І так три рясно цвіли.
Ну, скоріш за все, що нічого не буде. Бо ще попереду передають на 3 дня морози на ніч до -2. Все, скоріш за все, що не буде нічого. Шкода дуже. А я дуже люблю абрикоси. Консервовані, і свіжі, і сушені. Покажу вам абрикосу свою. Все, моя абрикоса. Самі садили, як купляли участок, і все. Вже одмерзла. Хоча не знаю, квіточки наче як стоять, но чи буде, чи не буде, чи пообвалюються. А, да, дивіться, вони одвалюються самі по собі. Дотронулась, вона одвалилась. Шкода. Цезарь наш на місці. Нікуди не дівся. Тягає всякий мусор до себе. Тут дівчуля моя ходить. Альонушка моя. Ось все, ось все. Дівчу слышала, що прийшла хазяйка. Рыжулька моя стоїть, курочка. Чумазі які. І там. Щас підем, підем пастися. Щас переодінуся і підем гулять. Що ви ждете? Гулять? Щас підем. Я твоїх дітей не трогаю там. Сидять на яйцях. Висижують уже. Не знаю, з чим, з цими морозами щось висидять. Чи щоб не померзли яйця. Як померзнуть, то в мене, звісно, є запасні, нанесли вони. Будемо дивитися. Тигруля прийшла. Мишку, мабуть, хоче зловити. Михасик прийшов. Маша. Тигрюлей сидять. Что-то тоже ожидают. Я их уже покормила. Аленка. Буду переодеваться.
Все. Будемо пастися. Та не трогаю я ваші яйця, шипіть. Все, пішла я передіватися.